Місто Очаків – невеличке курортне містечко на півдні Миколаївщини. Замість сплесків хвиль сьогодні тут лунають звуки повітряної тривоги та вибухів. Наша знімальна група, отримавши дозвіл від оперативного командування «Південь», в'їжджає у місто. Дмитро – військовослужбовець Сил оборони Очакова. Боєць супроводжує нашу знімальну групу по місту. Понад рік містяни потерпають від обстрілів військами РФ. На жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Окупанти тероризують Очаків чи не щодня, ведуть вогонь з окупованого півострова Кінбурнської коси. По воді відстань у декілька кілометрів. Звідки ведеться вогонь і з яких типів зброї, те, що ми можемо говорити?
Вогонь переважно це мінометні обстріли, інколи артилерія. Ведеться з території Кінбурнської коси.
Последние дня три тихо. А так обстріли, ну ви ж бачите.
Через загрозу життю частина жителів Очакова виїхала, залишивши свої домівки. Ми зустрічаємо Юрія на місцевому ринку. Це перша локація, куди ми прийшли фіксувати наслідки збройної агресії Росії проти України. Ядки тут розбомблені вщент, а ті, що вціліли, власники намагаються полагодити самотужки. Тетяна та Любов, продавчині з м'ясного павільйону, попри ризики та страх, ходять на базар.
Звісно, було і страшно, і опасно, і все на світі. Тепер уже потише стало.
І зараз обстрілюють. Тільки тривога, біжимо в підвал, з підвала додому.
Підвала немає, так що сиділи вдома, прямо вдома в хаті.
А це пані Любов показує нам своє робоче місце. Туди поцілила рашистська ракета.
Снаряд попав на кришу і пробив моє місце, і в пол, і в стінку, кондиціонер згорів. І тут під прилавком все, що було, м'ясорубка в мене, віси, все погоріло.
А це вже інша локація – місцевий елеватор. Ворог поцілив сюди декількома ракетами. Де ми зараз знаходимося?
Доброго дня. Ми зараз знаходимося на території Очаківського хлібоприймального підприємства, або як його ще називають, елеватор. Позаду мене знаходиться приймальний бункер і сушильний комплекс підприємства, і також приймальна лінія, на яку заходили вантажівки, великовантажні машини. Ця лінія була збудована в 2000 році, і ми на той час могли забезпечити приймання 1000-1500 тонн на добу зернових і масличних культур. На сьогодні ця лінія повністю зруйнована і її відновлення буде коштувати дуже дорого. В первый день тут, конечно, не очень все красиво было. На сегодняшний день так, как есть. Дальше по складам уже.
Це повністю дах перелом?
Вот это, вот здесь пшеница была, где сейчас дерево лежит.
Все це.
И оно вот, вы видели, взрыв вроде огнем все затянуло, но пожара не было. Тут буквально две деревяшки загорелось, но пшеница вся черная стала. Вот на метр, на два мы ее там мешали, отдавали.
Не вдалося рятувати хоч щось.
Не, ну щось вдалося, но это по цене там 20% от той цены, которая была, она на тот момент вообще 3000 стоила.
Чому війська РФ гатили прицільно по елеватору? Що вони хотіли цим показати, сказати?
Ну, за їх інформацією, на території цього підприємства і також Вознесенського одночасно в один день було завдано удари по Вознесенському хлібоприймальному підприємству і по нашому. За їх інформацією, тут зберігалися снаряди для хаймерсів і техніка. А саме вони вказали на хаймерси, але підприємство, ну, принципово з початку військових дій не допускає сюди військових.
Найпотужніший обстріл відбувся 9 січня цьогоріч. Вибуховою хвилею пошкодило 70% будівель міста. Це і приватний сектор, і об'єкти соціальної інфраструктури. Деякі споруди зруйновані вщент, у деяких знесені дахи та вибиті вікна. Що у вас з будинком?
Ну, що ви зробите? Будинок розбитий. Три рази я бита офіційно. 4 квітня, 4 вересня і 9 січня. Криші немає. Так притулили, щоб вона держалася. Забиваємо, як піднімається, опять опускається. Ну, так і живемо. Вікон нема.
Угу.
10 вікон у мене, нема ні одного.
Оце ви позашивали, да, трошечки?
Да. У мене всі вікна були євро. Ну, їх порозбивало. Вже так позабивали по всьому, тому що рами теж не годяться.
Людмила Валентинівна зустрічає нас у дворі. Жінка півстоліття прожила у своєму будинку і залишати його не збирається. У підвалі облаштувала собі схованок.
Стріляли в час ночі.
Скажіть, будь ласка, це у вас як підвальчик, ви тут ховаєтесь?
Я там живу. Я там живу, я там сплю. І вже год. Год я там.
А ви можете показати, да, нам?
Будь ласочка, проходьте.
Оце ви так спускаєтесь? Ага.
Це я так ось присідаю, тому що, щоб колені не зацементувати, і йду далі.
Такими сходами щодня пані Людмила піднімається нагору або спускається донизу.
Це в мене двері такі.
Ага.
Це в мене такі двері. А оце в мене іконостас. Я тут молюсь за всіх нас. Це моя кровать, це мій тут кресло. Отак і живу.
У мирному житті у вас просто тут був підвал, я так дивлюся, бутильки, консервація.
Да. Картошка, уголь був, поки місь не було газового котла. Там лише, ну, підвал.
Угу.
Просто підвал. Молюсь, мені ось батюшка передав з монастиря такі дві молитви за всіх нас і за воїнів.
Хлопчики ви, захисників молитесь, щоб живі повернулися додому, до чоловіків, до жінок, верніше, до дітей, до матерів.
За хлопчиків молюсь кожен день. А як же, а як же? І до матерів, і до матерів. За дітей дуже важко, дуже страшно. Ну, що зробиш, не ми починали цю війну. А закінчимо ми і перемогою.
Нині в Очакові продовжують жити цивільні, працюють магазини, як от соціальний магазин, як його називають місцеві. Тут можна придбати бакалію, пряники та хліб. А як вам хлібчик?
Очень хорошо.
То есть покупаєте нормально?
Вкусный, и всегда хорошие, и все хорошо.
Угу.
И продавцы приятные.
Попри обстріли, очаківці не втрачають надії та вірять у Збройні сили України.
Б'ють, а ми живемо. І виживемо, і переможемо, і ще й водку будемо пити.
Наталія Грудова, Сергій Овчаришин з Очакова спеціально для НІС-ТВ.